Всім привіт, ми знову Dark Speaker Man. Сьогодні будемо збудуємо, буде бу- битва будівельників. Будуємо шаттл імперський класа Лямбда. Тепер пішли. Щас буде шаттл імперський. Ось ми з'явили. Я зайшов на карту нову і тепер будуй, беремо оці дві ніжки треба. Він теж з ногами, космічний корабель, шаттл імперський кляс, класа лямбда. Тепер отаке сніговий пол може. М, Далі шукаємо, що не забудь. Тут треба. Ну, оце треба. Щас. І щас встанов і оце, і тепер беру для вікна. І беру великим зробив. І зробив я тепер. Треба мені скло зробити теж великим. Любе скло оце. Тепер ні, не треба. Отак. Це тепер робимо оце беремо. Не знаю. На де ось сюди давай. Ну, щас тепер беру ще. Так, беру щось. Оце що треба нам. Ой, ой, ну, треба. Щоб покращувати. Зробити велике. Ну, там ну. Ні. Давай стілець сюди. М-м. Дійде, давай крісло. Шукаємо. Де тут крісло? Тепер крісло, де ти є? Шукаю. О, ось крісло. Тепер де ось крісло теж. І сюди можу таке додати тепер. І ой, ще туди отаке. Щас треба мені зверху гляну. Пол сніговий беру, що треба. Тепер ой, він де? Отут. Щас беру робити великим. Ще сюди, сюди. Хватить. Ті вже ці бомби мене бісуть.
Тепер. М? Хіба я туди кидав вогонь? Не міг. Я викинув туди. Тепер, ну, а сюди. Окей, і тут це крило. Ні, сюди це крило. Ну, тепер щось не так щось треба. Ба щось зробити. А, ну, ось на це не треба, ні. Не, ні, не так. Ну, з цим треба зібратись. Тепер ось зробив і тепер диви там. Ну і все. Ми добудували весь шаттл імперський класа лямбда. Тепер, ну все, друзі, до побачення вам. До побачення.